Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, рівно, гарно, і ми почнемо з вами подорож. Подорож в країну математики. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво. Гордовита ніби зірка, ви вгадали? Це четвірка. В праву руку на бочок і танцює гопачок. Сьогодні ми вивчимо ще одну цифру. Це цифра 4. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів і в квадратику кутів. Подивіться, будь ласка, діти, у нас є пташка і білочка. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість ніг у пташки і білочки? Звичайно, ні. У пташки лише дві ніжки, а у білочки аж чотири. Чотирикутна хата ця, чотири ніжки у стільця і по чотири ніжки у мишки та у кішки. Подивіться, будь ласка, діти, уважно, яка гарна цифра 4. Покажіть на пальчиках чотири мені пальчики. Молодці! А зараз відгадайте загадку. Чотири братики під одним дахом стоять. Що це може бути? Стіл. Звичайно, чотири ніжки, чотири братика знаходяться під дахом. Щорічно приходять до нас гості. Один сивий, інший молодий, третій скаче, а четвертий плаче. Хто це може бути? Наші пори року. Їх чотири ми знаємо. Це весна, літо, осінь і зима. Чотири крила, а не птах. Крилами махає, а з місця не рушає. Що це може бути? Млин. Живе між камінням голова з чотирма ногами. Що це може бути? Черепаха. Чотири ноги 100 голок несе, а шити не вміє.
Їжачок. Ось всі предмети і всіх тварин, яких ми назвали, має цифру 4. Чотири лапи, чотири ніжки, млин має чотири віяла. Подивіться, будь ласка, уважно. Минулого разу ми з вами вчили цифру 3. Зараз ми вчимо цифру 4. І потім на наступний раз ми будемо вчити цифру 5. Отже, сусідні цифри 4 – це 3 та 5. У нас є з вами одна слива. Потім надали ще три сливи. Скільки ж разом буде їх, порахуйте? 4. У нас є два яблука. Потім матуся ще два яблука дала. Скільки разом їх? 4. Нам матуся придбала в магазині три персика. Потім нам бабуся принесла ще один. Скільки їх буде разом? Чотири. Правильно. Число 4 слідує за числом 3. Число 3 передує число 4. А зараз подивіться уважно на всі геометричні фігури. І назвіть, будь ласка, ті фігури, які мають чотири кути. Правильно, прямокутник має чотири кути. А коло має чотири кути? Звичайно, ні. Овал має кути? Немає. А квадрат скільки має кутів? Також чотири. А трикутник? Три кути. А ромб? Також чотири кути. Подивіться, діти, уважно і скажіть, кого більше, бджілок чи квіточок? Звичайно ж, квіточок. А скільки в нас квіточок? Чотири. А скільки бджілок? Дві. Подивіться, будь ласка, які гарні кульки. Якого кольору перша кулька? Молодці. Якого кольору друга кулька? Молодці. А якого ж кольору третя кулька? Чудово. А четверта кулька якого кольору? Молодці. Подивіться, будь ласка, уважно і назвіть, якого кольору, скільки яблук на кожному дереві. Скільки яблук на першому дереві?
Три. Скільки яблук на другому дереві? Одне яблуко. Скільки яблук на третьому дереві? Два яблука. Скільки на четвертому? Чотири. Молодці. А зараз давайте попрацюємо з вами. Візьміть, будь ласка, олівець будь-якого кольору, і ми з вами попрацюємо. Нам потрібно розфарбувати з вами нашу четвірку. Можете розфарбувати будь-яким кольором. Я зафарбую її жовтим. Давайте подивимось далі. У нас з вами зображені пори року. Перша в нас яка пора року? Зима. Друга яка? Весна. Третя в нас яка? Літо. І четверта осінь. Скільки пір року у нас є з вами? Правильно, чотири. Давайте ж подивимося з вами склад числа цифри 4. Це якщо ми 1 додамо 3, це буде 4. 2 додати 2 дорівнює 4 буде. 3 додати 1 буде 4. Давайте подивимося далі. На лінійки треба знайти цифру 4 і обвести її в кружечок. Знайдіть, будь ласка, і обведіть її. Нагадую, що сусідні цифри нашого числа 4, 3 та 5. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Давайте подивимось далі. Нам потрібно обвести тих тваринок, які мають чотири ноги. Хто в нас буде перший? Бегемотик. Далі хто в нас буде? Котик. Хто в нас далі? Зайчик. Хто в нас далі? Молодці. Давайте подивимося далі. У нас є з вами песики. Вони мають кульки. Нам потрібно домалювати кульки по одній і знайти те число, скільки кульок ми отримали в наших песиків. От, наприклад, першого песика. Скільки кульок?
Три. Проведіть, будь ласка, від песика до цифри 3 стрілочку. Скільки в нас другого песика кульок? 5. Проведіть, будь ласка, лінію від цифри 5 до песика. І залишилась цифра 4, і останнього песика 4 кульки. Давайте далі подивимось. У нас є з вами риби. Ліворуч скільки риб у нас? Три. Праворуч скільки? Одна. Отже, в нас разом 4 риби. Давайте подивимось далі. В нас є цифра 4. Як же ж можемо ми розділити цифру 4? Давайте ліворуч напишемо цифру 2 і праворуч. Тому що 2 додати 2 дорівнює 4. Подивіться, будь ласка, уважно, як же ж пишеться цифра 4. Дивіться, будь ласка, уважно, не поспішаючи, і запам'ятайте, як же ж правильно написати цифру 4. Молодці. Продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, на тваринах сховалась цифра 4. Знайдіть її і червоним олівцем напишіть її, будь ласка, гарно-гарно, рівно, гарно, нашу цифру 4. І також наведіть, будь ласка, наші будиночки. Потім вам потрібно написати цифру 4. Напишете потім після наших занять. Подивіться, будь ласка, в нас є з вами листочки. Є цифра 4. Зараз візьміть, будь ласка, в руки свої олівці. 4 олівці. В одну ручку візьміть, будь ласка, 3 олівці. І написати потрібно в цю клітинку таке число, як скільки залишилось у вас олівців. Якщо ми ліворуч в руку візьмемо 3 олівці, то в нас залишився один олівець. Напишіть, будь ласка, цифру 1.
Ми бачимо, що другий листочок 2 додати 2 – це буде 4. Наведіть, будь ласка, олівцем. Якщо ліворуч у нас написана цифра 1, то праворуч яка повинна бути цифра? Візьміть в одну руку один олівець, а в праву руку скільки у вас залишилось? Скільки залишилось олівців? 3. А зараз знайдіть, будь ласка, тінь нашої сови. Це завдання я вам не буду допомагати робити, ви повинні самостійно його виконати. Що ж, вже прийшов нам час прощатись. До побачення, діти, до нових зустрічей!